Вітаємо вас на хвилі Радіо.Нет, в ефірі огляд останніх новин. Порошенко підписав закон, який дозволяє заочно судити чиновників-втікачів. Президент підписав закон про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо удосконалення механізмів забезпечення завдань кримінального провадження. Відповідна інформація розміщена на сайті парламенту. Як відомо, Верховна Рада ухвалила вказаний законопроект шістнадцятого березня. Законопроект удосконалює положення діючого законодавства, які регулюють питання термінів досудового розслідування та інших питань, пов'язаних із здійсненням досудового розслідування у розумні строки спеціального, тобто заочного досудового розслідування та судового провадження. Українським судам заборонили використовувати назви Д Н Р і Л Н Р. Вищий спеціалізований суд України по розгляду цивільних і кримінальних справ повідомив суди нижчих рівнів про недопустимість використання в судових рішеннях назв Донецька Народна Республіка та Луганська Народна Республіка. В цьому контексті слід враховувати, що така практика недопустима, оскільки факт існування так званих Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки не визнається органами влади України. Держсекретар С Ш А Рекс Тіллерсон запропонував зробити Росії вибір – прийняти сторону С Ш А і країн-союзників по Сирії або стати на сторону Ірану, Хезболи і сирійського лідера Башара Асада. Про це Тіллерсон заявив після зустрічі Великої Сімки в Італії, після якої він відправився до Москви, повідомляє Associated Press. Також повідомив, що поки невідомо, чи провалила Росія свої зобов'язання щодо позбавлення Сирії хімічної зброї або просто була некомпетентною у цьому питанні. За його словами, це вже не має великого значення для загиблих. Ми не можемо дозволити цьому статися знову. Ми хочемо полегшити страждання сирійського народу. Росія може стати частиною цього майбутнього і відігравати важливу роль, сказав держсекретар. Тіллерсон підкреслив, що С Ш А не бачать ролі для Асада в майбутньому Сирії, враховуючи, що він втратив легітимність. Європейський парламент оприлюднив поіменні результати голосування по резолюції щодо скасування візового режиму для громадян України, повідомляє «Європейська правда». Підтримка України, України виявилася приголомшливою. В залі Європарламенту були присутні ледь не всі депутати, що само по собі є доволі рідкісним явищем. Із семи з половиною сотень парламентарів п'ятсот двадцять один проголосували за безвізовий режим для України, сімдесят п'ять проти, тридцять шість утрималися. Перевага друзів України безумовна, але хто є ті сімдесят п'ять, що висловилися проти зближення з Києвом? Хто показово утримався, не бажаючи підтримувати нашу державу? Причому перелік останніх особливо цікавий. Майже всі відкриті противники України – праворадикали. Представники двох праворадикальних груп у складі Європарламенту дали шістдесят із п'яти голосів проти. По-перше, майже всі праворадикали публічно заявляють про дружбу з Росією і завжди голосують проти українських ініціатив. По-друге, для націоналістичних партій доволі природно блокувати безвізові ініціативи. На другому місці після правих радикалів позафракційні, як правило, це ще радикальніші депутати. По три голоси дали ліві, екс-комуністи та консерватори. До переліку потрапила навіть одна представниця Європейської народної партії, і здогадатися неважко, це представниця Франції з команди проросійського Франсуа Фійона. Отже, за блокування безвізу голосували вісімнадцять італійців, шістнадцять британців, шістнадцять французів, сім нідерландців, шість греків, чотири німці, чотири австрійці, двоє шведів, по одному депутату з Бельгії, Польщі та Чехії. Кримські вина, незаконно представлені від імені Російської Федерації, арештували в Італії. Партія вин, вироблених в анексованому Криму, була арештована на міжнародній виноробній виставці в італійській Вероні. За словами речника Ем Зе Ес України Мар'яни Беце, міністерство направило ноти італійській стороні та звернулось до адміністрації виставки з метою недопущення експонування товарів з окупованого Криму. Як відомо, у дві тисячі чотирнадцятому році Європейський Союз ввів санкції проти дев'яти кримських компаній, чотири з яких є виробниками вин та алкогольних напоїв. У Києві в рамках великодніх святкувань, великодніх святкувань проходить сьомий всеукраїнський фестиваль писанок. В історичному центрі столиці можна побачити рекордну кількість мегаписанок зі всієї України – вісімсот п'ятдесят вісім, з них триста сімдесят чотири авторських роботи. Сьогодні дванадцяте квітня, якими подіями відзначився цей день в світовій історії. Отже, дванадцятого квітня відзначається День працівників ракетно-космічної галузі України. Саме цей день вважається початком епохи космічних польотів людини. Адже в тисяча дев'ятсот шістдесят першому космічний корабель «Восток-один», пілотований Юрієм Гагаріним, здійснив перший політ у космос. Першим українцем, який у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році побував у космосі, став наш земляк Павло Романович Попович. Ще один космонавт, яким пишається Україна, Леонід Каденюк. Політ у космос він здійснив у складі міжнародного екіпажу на американському космічному кораблі «Колумбія» у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Варто зазначити, що Україна впевнено ввійшла до складу космічних держав світу завдяки сформованому науковому та виробничому потенціалу космічної галузі, створивши ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Національне космічне агентство. Сьогодні українська космічна галузь упевнено йде шляхом інноваційного розвитку та інтеграції в міжнародне космічне співтовариство. Цей день в історії ознаменувався й іншими історичними подіями. Так, у тисяча шістсот тридцять третьому Римська інквізиція розпочала формальне слідство щодо робіт Галілео Галілея.
У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому Ірландію і Шотландію було приєднано до Англії. А у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Гюстав Флобер опублікував свій роман «Пані Боварі». У тисяча дев'ятсот дванадцятому у Львові українські скаути заснували «Пласт». У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому на верхівці гори Вашингтон Сполучених Штатів Америки засвідчений найсильніший порив вітру на поверхні землі. Він становив триста сімдесят два кілометри на годину. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Сирія здобула незалежність від Франції, та, на жаль, сьогодні ця країна потерпає від військових дій на своїй території. Шановні слухачі, звертаємо вашу увагу, що новини від Радіо.Нет можна почути на ваших айпадах та айфонах. Шукайте нас у підкастах. Погода у Білій Церкві та Білоцерківському районі. Протягом доби температура повітря становитиме від трьох до тринадцяти градусів тепла. Синоптики також прогнозують перемінну хмарність і можливість опадів. Бажаємо вам гарного настрою та тільки оптимістичних новин.